Доброго вечора, мої любі друзі. І знову ви на каналі Люсік Вишивусік. Знову з вами ваша Людмила. Ось сьогодні в день приїхала до мами полоти города. І вже вечір посадили помідорчики, попололи трошки там бурячок, посадили ще бурячка, бо помідори садили і залишилось місце, а насіння у нас, як виявилось, <laughs> для буряків багато, то посадили там, там, там щось попололи, щось пополивали. І оце приїхала вечір до лісу нарвати конвалії. А вони ще тільки збираються квітнути. Бачите, недалеко від дороги, бо далеко якось, думаю, заходити. Ой, комари налетіли, як присіла. Ой, зараз трошки собі зірву маленький-маленький букетик. Ой, туди піду, там краще. Бо не знаю, чи можна в цьому році до лісу ходити. В тому році можна було, але я безстрашна, мені можна усе. <laughs> О, тут більш далі, воно, напевно, під деревом, трошки затишно і більш розквітло. Це така краса у мене. Ось квітне. Оце дивлюся, друзі, думаю, ну що вони такі листочки якісь всі такі, як запилені. А тоді почала рвати конвалії і зрозуміла, сосна квітне. І ось така пильця сосни падає. І ось вона на листочках затримується. То дощик ще пройшов трохи. І ось зрозуміла, то що... Ой, де там травинка маша? Воно там жовтеньке всередині листочка. Роздивилася. І зараз цвіте сосна. І зараз всі отак, все в такому пилочку. Така цікава історія. Вон ще будуть квітнути конвалі, бо ще навіть листочки не зовсім вилізли, якісь такі маленькі. Босик.
Босик. Эй, ты босик. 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 <laughs> Босик, ты колесик, босик. Да, босик. <laughs> Эх и босик.
Що воно таке ото там світить у небі? І телефон, і воно наче як мігає. Бо телефон на нього, бачите, як ловить, не ловить. І телефон ото за ним так слідкує. Цікаво, ніде нічого нема на небі, наче такі облаками затягнуто. А що воно таке, не знаю.
Чого ти, махонька? Та? Та мама. А то махонькие такие детки, боягузики, боягузики. Да. И тут еще боягузики сидят, махонькие зайчики. Боягузики. Типа-типочки маленькі. Що ви? Тіпочки. Що ви там? Алашийка, порода така. А то такі звичайні цыплятки. Де ваша мамка спати зовет вас? А ви їсте ще? Друзі, зараз спробую зняти вам гарну прогулянку на велосипеді. Жовте поле.
Там, де зустрів мене, там шумить і нині гай, зелений гай.
А якщо нам пощастить,
там полюбив, як ти, мої очі сині гай, зелений гай. Там полюбив, як ти, мій веселий голос гай, зелений гай.
Я спитала, що буде з нами, любий, як прийде розмай. Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Як ти мене кохав, пам'ятати буде гай, зелений гай. Що ти мені казав, не розкаже людям гай, зелений гай. А як прийдуть осінні холодні хмари в гай, зелений гай, хай на твоїм весіллі лунає пісня, ллється через край.
Бо туди вже
Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай.
раніше
Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай.
Так, незручно мені вже їхати однією рукою, але ой. Фух, не впала. Все зі мною добре.
Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. На-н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 а.
Можеш
На-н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 а. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну Дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай.
І нема. Але вон годівнички стоять, там їх годують. Та, ой, який чистий сад зробився, коли стали олені тут жити. Я вам кажу. Повиїдали, молодці. Ось годівнички стоять у них. Такі рядочки видно зразу саду. Повиїдали, то був такий заросший. А, повирубували трошки. Ой, злізу з велосипеда. Пробачте, що вас так вже привели в порядок. І це олені тут живуть. Ну, багато, великий сад, дуже великий. Друзі, поїхала кататися далі. Приїхала на ставок на наш, а тут лебедь плаває. Так оленів не вдалося побачити. Швиденько вимкнула камеру, бо сторож там ходив, так щоб на мене не закричав. А то ще що накричить на мене, що я там знімаю. А це на озеро приїхала, тут лебедь. Така тиша навкруги, так класно, наче війни нема. Он лебедь собі спокійно, порпається щось там у воді, там десь дикі вуті. Єдине, що мошка да комарі не дають надовго зупинятися. О, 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 бачу? Уточка, уточка, ай, не видно. Її погано видно за деревами. Так класно летіла, вон там приземлилася. Клас. Все живе своїм життям. Привіт, живність. Чи то відра, чи то бобер. <laughs> Занирнула. Там вуточки дикі. Як гарно квітнуть каштани. Яка краса. Це так бігаємо, бігаємо і не знаємо, і не бачимо. І нема часу й угору глянути. А воно красиве, таке чудове.
Такі гарні, гарні каштани. І там ось такі, як свічечки такі на деревах. <laughs> От дивимось, якось кущики якісь квітнуть, квіти квітнуть, наче помічаємо. А тут ось такі гарнюні каштанчики, такі гарнюні-гарнюні, як свічечки квітнуть. Ой, краса. Зараз підійду ближче. Такий колір листячка зараз такий сочний, він такий і зелений наче, але такий якийсь яркий, такий гарний. І ці каштанчики такі. Ось так. Краса та й годі. А ми цього і не помічаємо, цієї краси, яка навколо нас.
Ось так, мої любі друзі, ви подивилися мої подорожі в селі, коли я була, їздила до мами на городі, покаталися на велосипеді, а тим часом вишивалася моя українська лють, яка плавно перейшла в наші валькірії шостки, яка стала нашим символом. Да, яка стала нашим символом наших валькірій, нашого волонтерського руху. І ось така жіночка гарна і войовнича веде нас вперед. І вишивалась, вишивалася, потрошечки вишивалася, коли одну ниточку, коли дві, коли годиночку, коли півтора, а коли просто зранку одну ниточку вишила і поїхала волонтерити. <laughs> Да, на свої локації плести захист для солдат. І виходить так, що потихеньку-потихеньку за місяць, ну трошки менше місяця, сьогодні, коли я знімаю, це у нас 21 травня, а почала я
вишивати десь 7 травня, так у мене низ юпочка синя була відшита до 7 травня, там я то потрохи, а після 7 травня до 21-го це тільки займалася я своєю українською люттю, вишивала, своєю валькірією, україночкою. І ось зосталося мені трошечки, зосталося трошечки квіточки і прапор. І все. Сподіваюсь, день-два і закінчиться. Ось так мій новий старт, по якому ще не знімала толком нормальне відео вам, не показувала процес просунення, плавно переходить до фінішу. І ось така гарненька, яскрава. Ну що, мої любі, хочу сказати вам до побачення, до нових зустрічей. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на мій канал. Побачимо ще далі. Може, що цікавеньке зустрінеться на нашому шляху. Будемо все показувати. Може, кому буде і цікаво. Дякую вам за коментарі, дякую за підписку. Дуже-дуже хочеться вже до 1000 підписчиків, але ну, поки ще нема, але хочеться, хочеться. <laughs> Да, дуже. Але ну, я стараюсь, я намагаюсь якось, щоб вам не було сумно зі мною. Ну, але вже ж так, як виходить. Всі до побачення.